Основним тонізуючим напоєм цього періоду було пиво, яке згодом поступилося місце зерново-борошняним квасам, запозиченим з Росії. Раніше на лівобережній Україні домінували фруктові кваси, що готувалися з садових фруктів або диких лісових ягід. Примітно, що кава не згадується у святкових витратах різноманітних ремісничих цехів, хоча була доступна на ринках і популярна серед заможних та середньозабезпечених міщан. У XVIII столітті в Гетьманщині, де спеціалізовані кав'ярні з'явилися пізніше, каву пропонували в міських шинках. Зокрема, у Чернігівському магістратному шинку функціонувала спеціальна піч для приготування кави. Реєстри купецького майна також підтверджують наявність кавових запасів та відповідного посуду. Проте кава не використовувалася саме для святкових трапез, ймовірно, через відсутність десертної культури, до якої вона традиційно належить. На відміну від кави, чай поступово проникав у міщанське середовище, хоча раніше був привілеєм еліти, церковних ієрархів та козацької старшини. Цей дорогий напій вважався не лише корисним для здоров'я, але й символом достатку та культурної витонченості. Міщани могли дозволити собі придбати чай двічі-тричі на рік, переважно до зимових свят, купуючи його у невеликій кількості. Але авжеж найбільш розповсюдженим напоєм на застіллях була горілка. Говорячи про такі застілля, не менш важливим був і ралець, подарунки для міських чиновників. Український історик Олексій Сокирко пише про те, що київський рибальський цех на покупку для дому господина Войта риби через весь год витратив 19 рублів 43 копійки, що становило майже чверть від річного бюджету всіх поклонів. До слова, річні витрати такого штибу з'їдали до 30% цехової каси щорічно.